Головне про події другого серпня. Україна повернула тіла двохсот п'ятдесяти бійців. З нового року підвищать ціни на комуналку. А США очікують нападу Ірану на Ізраїль. Докладніше далі. Україна повернула тіла двохсот п'ятдесяти полеглих захисників. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Росія отримала тридцять вісім тіл своїх військових. Ес бе у повідомила про затримку диверсантів, яких звинувачує у підпалі об'єктів Укрзалізниці у прикордонні для зриву перевезення особового складу, техніки та боєприпасів Сил оборони. Поліція знайшла дачний будиночок, який міг використовувати як схрон убивця Ірини Фаріон. Він розташований у лісовій місцевості на околиці Львова. За даними слідства, там міг зберігатися пістолет і одяг, у якому було скоєно злочин. В Україні з'явився перший дитячий вагон у поїзді, призначений для дітей до восьми років та їхніх батьків. Про це повідомляє Укрзалізниця. Зокрема, у купейному вагоні є дитячі манежі та пеленальні столики у туалеті. Вчителям не варто очікувати підвищення зарплат до кінця війни, оскільки зараз понад сімдесят відсотків держбюджету витрачається на оборону. Про це заявив міністр освіти Оксен Лісовий. Нагадаємо, наразі у сфері освіти найнижчі зарплати в Україні. Скандальний тендер на відновлення дитячої лікарні «Охматдит» буде скасовано, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Новий тендер проведуть на Прозоро. Ціни на газ, опалення і гарячу воду підвищать з двадцять п'ятого року, прогнозує Національний банк України. Цьогоріч тарифи на ці комунальні послуги залишаться незмінними. Туреччина ратифікувала угоду про зону вільної торгівлі з Україною, яка була підписана ще на початку двадцять другого року. Про це повідомляє видання Daily News Hurriyet. США очікують нападу Ірану на Ізраїль протягом кількох наступних днів, пише видання Axios. Атака може бути наймасштабнішою за останні роки завдяки участі ліванського угруповання Хезбола. Українські легкоатлетки Ярослава Магучих та Ірина Геращенко вийшли у фінал Олімпіади двадцять двадцять чотири у стрибках у висоту. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.